Друг Путіна і Медведчука Юрій Бойко, народний депутат, ну той, в якого ОПЗЖ, вийшовши із допиту з СБУ, заявив, що під радикалами, які не дають людям рідною мовою розмовляти російською, які не дають в рідну церкву руською православною ходити, і які радянські пам'ятники зносять, він мав на увазі не президента Зеленського і його слуг, а президента Порошенка і його соратників. На питання, чи не має він на увазі під словом радикали нинішню владну команду і особисто президента Володимира Зеленського, політик сказав, це маячня, повна маячня. Я ж кажу, що кожен чує те, що хоче почути. Ну що, українчики, отримали? Я вже спостерігав, як вчора деякі такі Притула style, Стерненко style, патріотики почали виринати з коментарями: «О, Бойко, це ж тайний друг Порошенка». Вот. Ну, от, що ви тепер скажете? Що ви тепер скажете? Давайте, говоріть.